Lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop.
Весна панує навколо. Пригріває тепле сонечко землю. Вже розтанули сніги, зазеленіла травичка. З'явилися перші квіти. Чудова пора. Земля наче прокинулася після зимової сплячки та покликала людей до себе на городи. А давайте згадаємо, що вирощують на городі. Моркву, капусту, огірки, помідори, гарбузи, цибулю, перець, буряк. На городі вирощують овочі, а ще вирощують зелень, петрушку, кріп, салат, щавель. Ще його називають квасок. А щоб восени зібрати врожай овочів та зелені, треба навесні посіяти насіння у землю. І починаються у людей весняні клопоти на городі. Землю треба підготувати, перекопати, розрівняти та зробити грядки. Для кожного овоча грядка своя. Кожен овоч та зелень мають своє насіння. Насіння саджають в землю, тобто сіють, ретельно поливають. За деякий час насіння починає рости. Корінець залишається в землі та проростає, а паростки тягнуться до сонця і виходять на поверхню. Одні овочі ростуть в землі. Це морква, цибуля, буряк, редиска. Інші ростуть на поверхні землі. Капуста, гарбузи, помідори, огірки, перець.
Пройде час, і восени город потішить нас багатим врожаєм овочів та зелені. В народі кажуть: весняний день рік годує. Овочі та зелень дуже корисні, там багато вітамінів, тому їжте їх завжди та будьте здорові!